Я думаю, що з понеділка почне американська сторона вже від російської сторони, ну, від Путіна, від Кремля, отримувати конкретні відповіді на те, коли будуть росіяни готові зупинити вогонь раз. Друге, які умови американці підуть, на які не підуть, для того, щоб це припинення вогню було довготривалим, 30 та більше діб, і хто і як буде контролювати це припинення вогню. Саме ці технічні, але військові аспекти зараз дуже важливі, і на них чекає відповідь американська сторона після того, як спецпосланець Трампа пан Віткофф був в Кремлі і говорив з Путіним. Це з того, що зараз в листі очікування для американської сторони, ну, ясно, що і для нас. Але найважливіше, що буде далі після понеділка, буде вівторок і середа. Так от, з вівторка і середи вже питанням номер один буде це вже яка і хто в переговорній групі від України, яка і хто від агресора, від Росії для двосторонніх перемовин.